Гляньте на нього. Це ж не людина, шмат жиру якийсь. Never. Хапайте, Павлу. На, прикрийся. Ого, таке не забувається. О, кел. Це ж я був. Робі пісік з твого класу. Я в шоці, ти скинув 100 кілограмів. Що ти робив? Одну єдину штуку. Я теж так хочу. Я качався 6 годин на день, без перерви, 20 років поспіль. Скажу тобі відразу. Я працюю в ЦРУ. Ти ж не приколюєшся. зброю! Кому сказано? Є один план. До кінця можна не дожити, але якщо спрацює, будеш онукам розказувати. Круто? Ні! Ні, це не круто. Круто. Ніфіга не круто. Три тижні тому ворог держави поцупив ключі до шифрів шпигунської супутникової програми. Мені потрібні твої унікальні бухгалтерські знання, щоб розібратися у цій головоломці. Ти як шоколадний Google. Бі-бі-бі-бі. так. Зупинися. Ти був найкрутіший в школі. Ти мій єдиний друг, Келвін. Я більше нікому не довіряю. Ти вже свій. Я не свій. Я знаю, але вони ні. Ну то й що? Ти приймаєш бажане за дійсне. Це нормально. Я не званий! Йоли! Яка наша тачка? Не ця. Господи! Господи! Ти обрав кар'єру в ЦРУ, шпигуна! Наїзди задовбали. Ти як Джейсон Борн у шортах. Бачить прийомчик! Боб? Я його стрикнув! Я його стрикнув! Yeah! Пам'ятаєш свої стрибки через спину? ну, стрибни! Не дотягнув трохи. З 30 червня у кіно.